Доброго часу доби, громада. Як всі вже встигли побачити, доволі часто в нашому інформаційному просторі лунає інформація про якусь там бавовну на території Московії.
Тому що є повідомлення, що, припустимо, Курськ, це є сусідня область Білгород, а про Білгородську область ми також згадаємо. Суть у тому, що туди прилетіло щось в районі електростанції. Місце
Чи було спокійно на Росії цієї ночі? Ні.
Регулярна бавовна, як це тепер називається, на території Російської Федерації.
Частіше ми чуємо про збиття невідомих безпілотників в різних частинах країни нашого сусіда-терориста. Тож, чому так мало, як нам би хотілося, та що можна чекати далі від цих подій? Давайте розбиратися.
А знаете, друзья, тут в некоторых городах России по коммерческим радиостанциям начали звучать сигналы воздушной тревоги.
Объявляется воздушная тревога. Всем немедленно проследовать в укрытие.
Отже, все частіше стала лунати повітряна тривога у містах Запорєбріка. Окрім вже майже звиклих до цих звуків, наближених до нашого кордону міст, географія повітряних тривог стає більш широкою та кількість таких тривог зростає. А вже ж ми з вами знаємо, що у нас немає далекобійних ракет на п'ятсот-шістсот і більше кілометрів. Тож робимо з вами висновки, що, скоріш за все, це, мабуть, невідомі дрони мандрують стаями у зв'язку зі своїми внутрішніми правилами. Як і куди ми не знаємо, цей вид крилатих істот поки що мало досліджений, тож давайте будемо з вами робити висновки з того, що науці відомо через фактичні наслідки цих міграцій. На початку дві тисячі двадцять третього року були поодинокі повідомлення про збиття дронів над територією Московії, які знаходяться від наших кордонів на відстані сімсот кілометрів. Поодинокі випадки, коли дрони збивали, та поодинокі, коли дрони долітали до цілей. Скоріш за все, були або тестом спроможності дронів, або місцеві пташки, які мали радіус польоту не більше ста кілометрів. Але з часом таких повідомлень ставало більше і з'являлись вони все частіше. Ми всі пам'ятаємо, як дрони залетіли у Москву і трохи наробили там шороху.
Вон летит.
А, я же говорю. Мамочка!
Менш резонансні дії цих птахів не так гучно висвітлюються у ЗМІ, але вони є не менш важливі та корисні для нас. Факт того, що їх стало більше, маємо. Це різноманітні заводи, бази скупчення особового складу військових Р Ф, складські військові приміщення, нафтозберігаючі бази тощо. Ну, а з кінцем двадцять третього і початком двадцять четвертого року повідомлення про Б П Л А за межами двохсот-трьохсот кілометрової зони від наших кордонів стали майже нещоденними. Я вже не кажу про такі міста, як Білгород та Курськ. Тобто ми навчилися та вчимося робити такі штуки більш далекобійними та у більшій кількості. Це я все до того, що хоч і президент обіцяв зробити мільйон дронів в цьому році, але, думаю, цей мільйон зроблять приватні компанії. І хоч у ЗМІ не висвітлюється діяльність таких компаній, з тих крихіток, що є в інформаційному просторі, та з тієї інформації, що маємо за результатами роботи таких пташок, можемо сміливо робити висновки, що цей напрям розвивається і такого роду бавовни на Московії буде ще більше.
Ё-моё! Вообще нормальная тема. Ух ты! Мама, прям взрывная волна до сюда доходит. Ёлки-палки.
І так само, як на початку вторгнення Україна не мала можливості наявними засобами П П О закрити небо над країною, так само тепер Росія завдяки своїм розмірам не зможе захистити свої об'єкти по всій території Росії. Тож, хочеться або ні, росіянам доведеться змиритися з тим фактом, що війна прийде до їхнього міста та області, до їхніх домівок, магазинів, А З С та інших міст. Тим паче, ми бачимо, як працює російське П П О, і скажемо так, нам можна не дуже намагатися кудись поцілити. Вони прекрасно все зроблять самі. Можете перепитати у Білгорода, як вони люблять своє П П О зараз.
Охренеть.
Тож хай там всілякі відбиті московські ура-патріоти розказують своєму плебсу, яка велика та міцна армія Р Ф, а генерали розповідають на камери, які потужні потужності має недокраїна, в той же час вимолюючи у Північної Кореї снаряди для продовження своєї спецобісрації, пересічні громадяни продовжують дивитись свою пропаганду по телебаченню та посеред ночі записувати репортажі про невідомі дрони, які начебто збиває непереможна російська П П О. Тож хай квітне українська бавовна на території Московії. Слава Збройним силам України! А ми з вами продовжуємо підтримувати нашу армію, допомагаємо, не заважаємо, і все буде Україна!
Надалі ані ми, ані ви не будемо мати жодного відношення до бавовн на території так званої Росії.
Всім спасибі, будьте чемні.